Останнім часом я доволі часто не запам'ятовую нові імена нових людей. Для мене це дуже важко. І взагалі, я думаю, що це доволі поширена проблема, коли ти не можеш запам'ятати ім'я нового знайомого, нової людини і так далі. Скільки разів у нас в інституті бували випадки, що викладача звати «Вибачте, будь ласка». У дорослому житті у нас змінюються викладачі, да, на лікарів. Ну, це, тобто, тих людей, там, де ми маємо знати ім'я і по батькові, і ще бажано і прізвище, да? Тобто лікарі, керівники і так далі. І дуже незручно виходить, коли ти не пам'ятаєш ім'я, особливо коли хтось твоє пам'ятає, а ти його не пам'ятаєш. І у нас в житті з чоловіком була така кумедна ситуація. Одного разу наш знайомий, у якого доволі часто змінювались дівчата, він нас вирішив познайомити ще з однією своєю дівчиною. І от ми зустрілись, познайомились, і вийшло так, що вона сказала своє ім'я один єдиний раз. І ні я, ні мій чоловік це ім'я не запам'ятали. А в соціальних мережах не можна було зрозуміти, як її звати, тому що вона підписана скрізь типу Янгол Три Сімки. І, звичайно, що було це дискомфортно, тому що вона наші імена позапам'ятовувала, а ми її ім'я не знали. І я пам'ятаю, як ми просто крутились і викручувались, аж поки через якийсь час її ім'я знову не виникло в діалозі. І тоді ми вже точно запам'ятали, як її звати. Але такі випадки трапляються. Ось, і щоб їх траплялося менше, я вирішила для себе знайти методи, які допоможуть мені запам'ятовувати швидко і легко імена нових знайомих, а також допомогти вам, кому це потрібно. Чим більше ми задаємо собі питань, яких раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, яких раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто готовий розвиватися самостійно. І от останнім часом я собі такий метод згадала, який ще в мене в дитинстві був. Я з дитинства дуже добре і дуже чудово знала імена абсолютно всіх зірок іноземних акторів, акторок, співаків, співачок і так далі. Але з плином часу, звичайно, що нові зірки з'являються, нові співаки, нові співачки, нові імена іноземні. І зараз я себе прям треную і треную свою пам'ять, запам'ятовуючи імена тих чи інших нових акторів чи акторок. Тому що ті, що були раніше, вони зараз все менше і менше там знімаються в фільмах, да, і якби знаючи все життя там Бреда Піта і Анджеліну Джолі, і Дженніфер Еністон, да, цього недостатньо. І таким чином взагалі ще краще розвивається мозок на запам'ятовування, тому що імена скрізь нестандартні. А ще у мене є корисне відео, як приймати компліменти без знецінення себе. І тепер переходимо до певних кроків, які потрібно зробити для того, щоб якомога краще, якомога швидше запам'ятати чиєсь ім'я. Перше, повторюйте ім'я одразу після того, як вам його озвучили. Наприклад, вам представились: «Привіт, мене звати Христина». Ви відповідаєте: «Дуже приємно познайомитись, Христина», або «Яке у вас чудове ім'я, Христина», або «О, у мене є дуже чудова подруга Христина» і так далі. Тобто обов'язково в перші 30 секунд один або два рази ви маєте проговорити в фразі, чи словосполученні, чи в реченні ім'я нової людини. І так ви значно краще запам'ятаєте її ім'я. А по-друге, протягом вашого діалогу, скільки б він не тривав, теж намагайтеся час від часу якось лаконічно вставляти ім'я нової знайомої або нового знайомого у вашу відповідь, або у ваше речення, або у ваші слова. Тому що чим більше ви повторите одразу ім'я нової людини, тим краще ви його запам'ятаєте. Друге, прив'яжіть нове ім'я до знайомої людини. А це означає, що якщо перед вами новий черговий Андрій, то ви маєте прив'язати цього Андрія до купки всіх Андріїв, яких ви знаєте, або одного, або двох Андріїв. Тобто одразу максимально намагайтесь своєму мозку показати, що ви вже це ім'я знаєте, воно вам зрозуміле, воно вам знайоме, і ви відносите його вже до тієї групки людей, яких ви вже знаєте з цим ім'ям. І це дуже чудово працює, тому що так ви вже не будете згадувати, як же його звали, тому що ви одразу проасоціюєте, що його якось звали так, як вже когось з мого оточення звуть. І ви вже легше значно згадаєте ім'я нового знайомого. Третє. Придумайте для нового знайомого якийсь милий нікнейм. Якось мило охарактеризуйте нового знайомого або знайому. Так буде значно легше проасоціювати це ім'я і запам'ятати його. Тобто вам потрібно запам'ятати щось помітне в цій людині, наприклад, волосся, окуляри, голос, жести, усмішка, аксесуари і так далі. І завдяки цим речам ви будете якби її асоціювати з іменем. Наприклад, весела Ілона, або балакуча Іра, або високий Діма, або там Олег в окулярах, або синій светр Віка. Ви легше будете згадувати ім'я, тому що ви його яскраво проасоціювали для себе. Четверте. Одразу після знайомства запишіть собі в нотатки ім'я нового знайомого. Це дуже важливо зробити, і що саме цікаве, наприклад, я коли собі так роблю, то я записую не просто, якщо я, наприклад, познайомилась з новою Марією, я не просто пишу Марія, я пишу Марія і де я з нею познайомилась. Тобто, щоб я одразу згадала місце і згадала, в яких обставинах я з цією людиною познайомилась. І таким чином ім'я починає існувати у вашій голові не просто як окремий об'єкт, а як уже історія. Тому що коли ім'я вже описане місцем, де ви його зустріли і так далі, це вже певна історія про це ім'я. І п'яте – це повторити ім'я після зустрічі, вже після того, як ви вже пішли від цієї людини. І потім повторити ім'я на наступний день нового знайомого або знайомої. І це потрібно для того, щоб задіялась ваша довготривала пам'ять, тому що ми дуже хочемо нове ім'я помістити в нашу довготривалу пам'ять. Скоро буде нове корисне відео, всіх чекатиму у себе на каналі.